У сестри народилася мертва дівчинка, наскільки знаю, поховали без священника. Чи треба молитися за таку дитину? Дякую, отче, за вашу працю. Е, народилася мертва дівчинка. Народилася мертва і похоронили, і похоронили. Дати їй ім'я, дайте їй ім'я, яке ви там планували. І згадуйте. Але діло в тому, що є, так церква вчить, що є лоно неохрещених дітей. Господь Бог, це, це все, як то кажуть, Божа юрисдикція, Бог з ними має справи. Вони не страждають і до кінця світу, і не торжествують. Лоно неохрещених дітей це, це на Божий розсуд. Чи то будуть ангели, чи що там буде з ними, узнаємо після нашої смерти. Але за них треба молитися. Дайте ім'я і, скажіть, хотіли назвати так, молимося. Хай Господь Бог прийме її.